Власна безпека на першому місці. Спочатку допоможи собі, а потім, якщо маєш змогу, допоможи людині, яка цього потребує. Увага! В приміщенні виникла пожежа. І пішли. Так, пішли в безпечне місце. Молодці. Можна. Читай.
Поки нічого не видно. От би нам чимось підсвітити. У твоїх руках книжка «Пригода». З її поміччю ти дізнаєшся, що робити, коли вимкнули світло.
Підступних бубухів.
Коли ми там їдемо в село, то мені кажуть, будь дуже обережною і не ходи там, там, де ти одна ходиш десь, щоб нічого не сталося. Я дізналася, що ну, не можна підходити близько там до мін, які не розміновані, там поля, ліси. Не можна підходити близько до льоду, бо він зараз дуже хрупкий, тоненький і може случитися якесь лихо.
Ось це бачимо з вами теж вибухонебезпечні предмети. Це теж міна, яка дуже гарно маскується і ставиться сюди така ниточка, натягується розтяжка. З школярами, з учнями дошкільних навчальних закладів працюємо дуже активно. Ми постійно приходимо до них у гості, проводимо уроки безпеки, як самі, так і, зокрема, з представниками поліції. Під час уроків спілкуємося з ними на тему пожежної безпеки. Розповідаємо, що елементарно не можна залишати зарядку від мобільного пристрою вимкнутому в електромережу, як користуватися з відкритим, поводитися з відкритим вогнем. Узимку говоримо, що не можна виходити на лід.
Сьогодні ми хочемо зробити акцент на світловідбиваючих елементах. Що це взагалі таке? Хто знає світловідбиваючі елементи?
Ну, це, наприклад, коли вночі ти йдеш і машина їде, і ти повинен, ну, носити вечором або вночі, якщо ти йдеш, носити, щоб від тебе освітлювалося.
Кажи. Так. Що у нас є завжди при собі?
Телефон.
Телефон, фонарик, дуже правильно. Також для вас є подаруночки. В кого немає світловідбиваючих елементів, сьогоднішнього дня вони у вас будуть. І, будь ласка, їх носимо при собі. Свою безпеку, перш за все, самостійно. Домовилися з вами?
Спереду, спереду наклеїчка.
Наклеєчка спереду. Вони, в першу чергу, є дуже важливими в темну пору доби. Плюс це в нас вже є на законному рівні прописано в правилах дорожнього руху, там, де погане освітлення, там, де, наприклад, дуже активний рух автомобілів. І дійсно, коли погіршені погодні умови, водію важко загальмувати.
Я дізнався, що треба носити світловідбиваючу стрічку, щоб машини тебе побачили, бо дуже погано видно без неї.
Давайте їх отак піднімемо вгору.